Вітання. Збройний напад на Трампа. Ви вже всі знаєте, я думаю, це топ-новина на сьогоднішній день по всьому світу. Теж хочу озвучити те, що ви все знаєте. А хто не знає, будь ласка, стріляли, попали в вухо Трампу. Нападника, снайпера застрелили зразу ж служба охорони. От. А зараз працює ФБР по визначенню, чи є в нього якісь посібники, чи це була група, чи це просто комусь там шиза зайшла і таке інше. Ну, я не про це сьогодні. Дивіться, мене цікавить інше. Цікавить боротьба, яка дійшла на сьогоднішній день на такому континенті, в такій країні, демократичній країні та країна, яка захищає інтереси інших демократій, сталася така прикра подія. Це не перша, я думаю, і не остання в Америці, але рідкісна, відносно рідкісна для такої держави. Чому, <clears throat> моя думка особиста, демократи не хочуть відпустити цю ситуацію? Я вам скажу, Трамп нажив стільки собі ворогів серед мігрантів, яких він хоче завжди виганяти з штатів і не пускати, серед бізнесменів, особливо серед політиків. І не тільки. Своїми виступами, своєю харизмою, своїм такою впертістю. Я вам скажу, що, ну, цим ще не закінчиться. Це по-перше. А по-друге, я вам скажу, що це дуже поганий дзвіночок на сьогоднішній день. Дуже поганий. Ми ще про це поговоримо. Дякую.